Гнатологія в динаміці. Перед вами правий суглоб до. Ми маємо компресію в суглобі, тобто наш суглоб дуже щільно прижатий до суглобової ямки, тобто кістка до кістки. На фото після ми бачимо, що суглоб став чітко по центру суглобової ямки. Лівий суглоб до. На відміну від правого, він досить сильно зміщений дозаду, максимально впритик до задньої стінки ямки. Це небезпечно тим, що пережимає нервовий пучок і дає локальні болі. Після ми бачимо, що суглоб чітко посередині суглобової ямки, він не впливає ні на одну структуру суглоба. Прикус до, ми бачимо, що прикус досить глибокий, зуби стерті, за рахунок цього нижня щелепа поїхала назад. Прикус під час лікування на капі, нижня щелепа вийшла допереду трішечки та стабілізувалась в даному положенні. Основне те, що від першого до останнього КТ 3 роки. Тобто наша пацієнтка пережила лікування гнатологічне, провели ортодонтичне лікування та закінчуємо наше лікування. Весь час стабільним суглобом, що є саме основне. Тому бажаю вам стабільності в житті та слідкуйте за RevoDent.